Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас третє липня, четвер, шоста година ранку, скажімо так. Ділаю нарізку винограду, зараз людина має приїхати забрати. Да? Ну, таке виноградне асорті. Що сюди входить? Зоренька, Золота королева, подарок Нікополя, подарунок Несвітая, ось тут лежить. Да? О. І я тільки що зірвав грону диньки, ось динечка лежить. Дивіться, коли я виноград, ну, нарізаю, я завжди нижню ягодку в не пробую. Тобто, якщо вона солоденька, смачненька, то значить і зверху теж буде ще краще. От я тільки що диньку попробував, а тут такий мускат. Ну такий мускат приємний. Я е, що знімаю цей ролик, бо я цей рік там робив відеоогляд по диньки і сказав, що диньки муската немає, що там є, ну, якби специфічний приятний е, такий ароматний привкус, ну не мускат. Друзі, я цей рік її якби не пробував, а зробив висновки по прошлому, минулого, минулого року. В минулому році в мене в диньки такого муската не було. А от зараз, в цей рік, особливо на цій гроні, такий мускат тонкий, там щось і чайна роза, там, і цей, ну, він такий і не слабий, і не такий, що аж зашкалює, ну тонкий, дуже приємний мускат. Я, ну, повідомляю, що в диньки мускат є, форма отака, динька супер.